Ластівочки, мої соколики, вітаю вас сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб у кожного з вас була міцна родина, міцне кохання, щоб обов'язково хто одинокий, повиходили заміж, поженилися. І зараз вам дам заговір із цього записничка діда Нестера, там, де збуваються заговори дуже швидко. Заговір, щоби не потерять любимого. І так, на всіх своїх підписників, підписниць ставлю заговір, щоб не потерять любов, щоб не потерять любимого. Так і в діда було написано, я вже переписала. Нікому не прикормить, називайте його ім'я. Ні на сіре, ні на варене, не на чорне, не на сире, не на красне, не на солодке, не на солоне, шепотом не зашептать, з ложки, кружки не опоїть, з чужої тарілки не прокормить. Отступись, все чорне нечисте, отвернись від нього або від неї, називайте ім'я, від на всі шістдесят шість доріг. Сила сильна, світла, заступись, ім'я його. Десять ангелів стоять на сторожі і на наперехожі, ангели на сторожі мого коханого або коханої, називайте ім'я, оберігають від горя, від нечисті, від полюбовниць закривають. Слово Ядвіги кріпке, ліпке, ціпке, Ядвіги слова, чарунок, десятикратний для мене подарунок. Для мого коханого називайте ім'я і для мене подарунок. Ключом закриваю, щастя, любові своїм підписникам бажаю бути в парі довічно, бо я, Ядвіга так сказала, вузлом захист на ваше кохання прив'язала. Так тому будь. Відьми Ядвіги слово кріпке, ліпке, нікому не зрушить, ніякому колдуну не відьмі не порушить. Я вас обіймаю, бажаю кохання міцного, сильного і взаємного.